Днями у застосунку «Дія» стартувало голосування за найкращу воєнну марку від Укрпошти, яке триватиме до 20 лютого. Обирати можна з-поміж 10 поштових марок: «Вільні, незламні, непереможні», «Доброго вечора, ми з України», «Зброя перемоги», «Кримський міст на біс», «Переможного нового року», «Пес Патрон», «Русский военный корабль», «Слава Збройним силам України», «Українська мрія» та «Херсон – це Україна». З-поміж 10 варіантів мого серця торкнулася саме ця символічна марка «Русский военный корабль». До речі, її продавали за мільйони на аукціонах, що ще раз підтверджує її цінність. І для мене вона має особливе значення, бо подарована обласною керівницею Укрпошти Оленою Дорошенко, яка усім серцем вболіває за Україну. 2022 був надскладним роком, ділиться обласна керівниця Укрпошти. Розбомблені відділення, блокування роботи листонож та видача пенсій, але були й позитивні та яскраві моменти.
Звичайно, позитивні новини наші – це наші марки, які привнесли на тлі оцього безпорадності, болю, жалю, на тлі оцих всіх негативних і сумних подій, вони привнесли світлу таку світлі емоції, посмішки людей і дали нам віру, дали нам віру в майбутнє, дали нам віру в Україну.
Усі марки з воєнної колекції заслуговують на особливу увагу, каже пані Олена. Та все ж українці просто фанатіють від першої, яка задала вдалий старт.
І перша марка «Русский военный корабль иди на», коли дійсно той корабль зник з марки і вийшла друга марка. І він не тільки з марки зник, але і з військового флоту Рашки. Я по-іншому не можу, я тільки зневажливо називати, на жаль, але так. То, в принципі, ми дуже раді, що саме ця марка, перша і друга марка «Русский военный корабль все» воєнної серії поштових марок військового періоду, вони стали драйвером, от драйвером бажання якнайскорішої перемоги просто. Вони стали драйвером аукціонів задля підтримки і гуманітарної підтримки цивільного населення, і підтримки Збройних сил України.
У 22-му році серія поштових марок воєнного часу мала знаковий успіх. Поки за порєбріком вишиковувались черги в магазини, щоб востаннє купити речі і далі терпіти, в українських містах люди стояли за частинкою історії. Рекорд було побито вже в перші дні запуску серії. Українських філателістів тепер можна рахувати в мільйонах. Про роботу української пошти із захопленням писали провідні світові ЗМІ. Наші марки почали купувати люди з усього світу. Серію продавали за мільйони на аукціонах, що іще раз підтверджує її цінність, наголошує директор Укрпошти Ігор Смілянський.